Занепад задоволення. Де Грааф звернув увагу на неочевидну проблему, яка виникає, коли ми намагаємося якнайкраще розпоряджатися часом. Ми почуваємося зобов'язаними продуктивно проводити дозвілля. Насолоди від дозвілля як такого, в чому, як ви могли подумати, і полягає його суть, раптом починає здаватися недостатньо. Ви відчуваєте, що у певному сенсі марнуєте життя, якщо не сприймаєте час як інвестицію в майбутнє. Інколи вам навіть напряму заявляють, що ви маєте використовувати дозвілля, щоб стати кращим працівником. Розслабтеся, ви станете продуктивнішими, як ідеться в заголовку шалено популярної рубрики New York Times. Проте симптоми цієї непомітної хвороби має і ваш друг, який невтомно готується до марафону, але не може просто вийти на пробіжку. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.